Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенда Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо про структуру сеансу. На мій погляд, дуже добре, щоб структура сеансу нагадувала структуру гарного літературного твору. Тобто там є вступ, там є основна частина і там є фінішна частина, фінальна частина. Підсумок, можна сказати. Дуже важливо, щоб вступ був і був привітним, був відкритим і був певною мірою адаптивним до ситуації і настрою клієнта. Якщо клієнт прийшов із горем, наприклад, втратою когось з рідних, ви маєте це відчути під час вступу і адаптуватися під настрій клієнта. Якщо вам дуже весело, ви бачите, що людині дуже гірко, це не означає, що ви маєте впасти в той самий ступень горя і болю, що є у клієнта, тому що інакше ви не зможете його підтягнути і йому дати ресурс. Але ви маєте тоді знизити амплітуду своїх якихось позитивних емоцій до певного такого <clears throat> майже нейтрального стану, щоб бути у сонастройці із клієнтом. Дуже важливо під час сеансу не дивитися в телефон. І останній раз, коли я дозволяю собі, ну якщо тільки немає якихось супер форс-мажорів в моїй, в моїй родині, зазвичай в дев'яносто дев'ять відсотків випадків я дозволяю собі останній раз дивитися на телефон, коли клієнт вже зайшов, і я кажу йому: секундочку, я вимкну звук. Я зазвичай не вимикаю звук на телефоні до того, як клієнт прийшов, тому що часто клієнту потрібно ще зі мною зв'язатися. Наприклад, там шукає людина паркомісце, або там людина шукає, якщо це перший раз, як до мене дійти. Або якщо це сесія по скайпу, то можуть бути якісь ще налаштування нашого зв'язку. Тому до сеансу я звук не вимикаю, а на сеансові я кажу клієнту: секундочку, я вимкну звук. Клієнт має розуміти, що ви всі <laughs> на цей час сеансу, ви всі є його, всі в ньому. <laughs> Ви є всі вухами, очами, увагою. Тобто ви повністю зараз у розпорядженні вашого клієнта як професіонал. Далі, я би дуже радила Дивитися на годинник не на руці, не в телефоні, я телефон взагалі не чіпаю зазвичай на сеансові, а розташувати його там, де ви все, куди ви все одно будете дивитися. Тобто, якщо у вас в вашому кабінетові, наприклад, є якесь усталене місце, то повісити годинник так, щоб коли ви на нього дивилися, клієнт на це не відволікався. Якщо ви будете витримувати структуру сеансу, а я дуже рекомендую вам витримувати структуру сеансу, то вам потрібно буде, звичайно, слідкувати за часом. Намагайтеся робити це так, щоб це не фокусувало, не фокусувало увагу вашого клієнта. Далі. <clears throat> Щодо завершення сеансу. Якщо ви не будете підводити клієнта до нормального завершення сеансу, то тут я стикалася з двома випадками, тому що був такий період в моїй практиці, коли мені було трошки складно завершувати от прямо сеанс, я не знала точно, як це робити. І я подивилася, що тут є два варіанти. <laughs> Перший варіант. Якщо я завершую просто тому, що вже настав час, а клієнт не був підготовлений, то клієнт може або відчувати, що його перервали на якомусь пікові <laughs> його емоцій і на якійсь цікавій для нього частині його розповіді, і, в принципі, це викликає незадоволення і образу. У мене ще жодного разу не було, щоб після такого, хоча я цю помилку робила в перший рік, мабуть, можливо, він навіть два роки консультування, але <clears throat> в мене ще жодного разу не було, щоб це стало причиною, чому клієнт до мене не повернувся, не було. Але я іноді читаю форуми відгуків клієнтів на роботу психологів, різних психологів, різними мовами я це читаю. І от на що ображаються клієнти. Так от, клієнти на це ображаються. Особливо часто можна зустріти таку фразу, що для мене години консультування мало, тому що я тільки починаю все розповідати спеціалісту, як все це обривається, тому що година пройшла. Для мене години також зазвичай, якщо це тільки не постійний і не дуже пропрацьований клієнт, зазвичай це мало. І тому я роблю сеанс сімдесят п'ять хвилин. Якщо потрібно, менше, якщо людина втомилася, наприклад, тому що я використовую багато технік на сеансові, а не тільки розмовну консультативну техніку, то ми можемо закінчити і раніше. Іноді. Дуже рідко так буває, щоб клієнти цього хотіли, ну, але було в мене пару разів. Тобто, якщо ви так обрубаєте, тому що прийшов час закінчення сеансу, то от можуть бути такі наслідки. Або є такі люди, які, які звикли брати від життя те, що вони хочуть. <laughs> І а, якщо ви так зробите, вони додатково будуть намагатися взяти у вас а, оцей час, ці там п'ять-десять хвилин, для того, щоб самим зробити оцю фазу завершення сеансу. І вони не будуть хотіти уходити, вони можуть розпочинати ще якусь тему, по типу вони вже встають зі свого місця, збираються, але це дуже-дуже, знаєте, це все ще йде сеанс. Ви розумієте, що е, <clears throat> клієнт не відчуває, що він хоче йти. <laughs> Клієнт відчуває, що йому потрібна оця завершальна фаза. Тому, ну, клієнт не знає, наприклад, як скоро у вас буде наступний сеанс, або які у вас там ще плани, чи розраховуєте ви, що ви можете дати ці, умовно кажучи, ще п'ять-п'ятнадцять хвилин оцієї <laughs> завершальної фази. А мені, наприклад, іноді ці хвилини потрібні для того, щоб я, ну, умовно, почистилася від попереднього сеансу психологічно. Я роблю певні техніки, які дозволяють мені після сеансу більше не думати над проблемами клієнта. Тому що якщо над проблемами клієнта думати на сеансові і після сеансу, то це нездорова ситуація для самого психолога. Тому я вам дуже раджу робити преамбулу, робити фазу основної роботи і обов'язково підводити клієнта до того, що наш сеанс вже закінчується там за десять-п'ятнадцять хвилин. Що би ви хотіли в цей час ще проговорити, можливо, зробити якісь висновки, можливо, <clears throat> якісь пропозиції щодо наступного сеансу, з чим би ви хотіли попрацювати. Ну, тобто так м'якенько підводити людину до того, що ви вже завершуєте. Це обов'язково. Такі справи, <laughs> мої любі. І я би вам радила, навіть якщо ви проводите сеанси <clears throat> вдома, а в Нідерландах я дуже багато вдома проводила сеансів, вдягатися так, як би ви одягалися, якби ви проводили сеанси в офісі. Тобто не бути повністю у домашньому одязі.
Тому що це налаштовує і вас, і вашого клієнта, на мою думку, на більш продуктивну роботу. І на те, що все-таки це не просто візит до психолога <laughs> додому, а що це нормальний повноцінний сеанс. Одягатися так, як ви би одягалися в офісі, я би радила одягатися охайно-нейтрально. Ось, тобто, щоб ані ваші аксесуари, ані ваш одяг не акцентував на себе дуже багато уваги клієнта. Тобто, по факту, клієнт має бачити, що ви виглядаєте нормально, приємно і охайно, і все. <laughs> І коли він виходить з сеансу, бажано, щоб він не пам'ятав, що було конкретно на вас там, з одягу або з аксесуарів. Щоб він пам'ятав про сам сеанс. Тобто з цього треба фокус уваги зняти. Але бажано, щоб одяг був охайний, більш-менш новий і не той, що ви носите вдома повсякденно, в чому ви можете там, умовно кажучи, валятися на дивані, на ліжку, навіть якщо ви проводите сеанси вдома або онлайн з дому. Це налаштовує на інший тип роботи, за моїми спостереженнями. Тому що я проводила сеанси і в одязі більш такого, ну, більш офісного типу. Я не ношу піджаки, я не ношу, я не люблю діловий стиль, але от, ну, приблизно отак от. І була в більш такій в домашній атмосфері, скажімо так. Я не знаю, наскільки це дуже відображалося на сеансові, але я зауважила, що одяг більш такого офісного типу, не домашній, більше налаштовує і самого психолога, і клієнта на більш продуктивну роботу. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бережіть себе. Бувайте!